Міжфракційне, тепер друге міжфракційне. А ефективність? Ефективності то немає.
Ну, то залежить, про яку ефективність говорити. То, що вони хочуть, то вони роблять. Це їхня ефективність. Свого вони досягли.
Ну, бачите, ну не змогли зняти питання в 38-й сесії два політичних. Не змогли.
А то чи не змогли,
А вони думали, що Олексій Петрович почне там щось, я не знаю, там бігати, домовлятися. Що ні.
чи може було таке задумане, щоб ні питання не зняти, ні проголосувати за порядок, і сесія завмерла.
Вже завмерли. Я сказав, 10 числа буде сесія.
Ну, наступно вже, так?
І тоді вже до мене прийшли.
38 пройшли до вас. Ага.
<laughs> Вони думали, що я піду. Ну, ми всі дорослі люди. Ні, то ні. Я кажу, ви можете свою позицію виявити методом, ну, в обговоренні методом голосування. Все, банально. Що і 39-й було? Напевно, треба до мене прислуховуватися там час від часу. А не до тих, що на три букви. <clears throat> Прізвище у них там. Дуже популярні люди, у них прізвище на три букви.
Справа з обласною ТВК, обласною ТВК і введенням нових депутатів.
А?